Вітаю вас, друзі. Вітаю вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Друзі, я буду продовжувати показувати наших обранців або наших можновладців, яких підтримує частина людей, так звані картонки, так звані інші опозиції, яка виходить за них, по їхньому зову кричить, плигає, стрибає, владу просто покриває матюками, ображає і так далі. Я хочу показувати, на чиї визови біжить ця частина людей. Для чого я хочу показувати? Мені можуть написати, та ми все, ми інші, ми знаємо і нам не потрібно. Я хочу вас попросити. Розповсюджуйте, показуйте ось цим людям. У вас дуже багато знайомих, які просто підтримують якихось там голос, якихось Порошенків, якихось Європейську солідарність. Бачите, я потихеньку, потихеньку показую і буду вам показувати, що це нікчеми і обираємо ми чомусь нікчем. Чомусь ми не обираємо нормальних людей. Чомусь ми, ну ось так виходить. У нас, знаєте, як от говорять, отрицательний отбор на російській мові, відмінний отбор. Ну, на українській мові відмінний це і класний, а і відмінний це відмінна. От отрицательний отбор. Все гірше йде до влади. Я хочу сьогодні вам показати трошечки такого Ярослава Юрчишина. Ми вже, здається, говорили про нього, в тому випуску про Железняка говорили. Зараз Ярослав Юрчишин із фракції «Голос», голова комітету свободи слова після Шуфрича. От дивіться, у нас свободу слова, слово очолює то Шуфрич, то Юрчишин. Що він написав? Не думав, що доведеться знову ходити в Печерський районний суд міста Києва щодо тиску на громадських активістів. До повномасштабного вторгнення був тут, щоб брати на поруки Романа Ратушного та Сергія Філімонова. Сьогодні справа Віталія Шабуніна. Це коли Шабуніна там були судові засідання. Правда, батько Романа Ратушного, який також служив військ в Зе Се У і після шістдесяти років звільнився, він написав Ярославу Юрчишину, щоб той не використовував ім'я Романа Ратушного. Ну, знайдете на сторінці, це є у Ярослава Юрчишина. Так от, що він далі написав? Висмоктана з пальця з використанням як позивачів шісток Деркача Портнова з підтримкою шоу групи Філ... Філімоненка. Всі ці або вже в рашці, або в могилі, але справи їх реанімує влада.
Хто такий Ярослав Юрчишин? Ярослав Юрчишин, друзі, народження чотирнадцятого жовтня вісімдесятого року. Секундочку, секундочку. Мирне, Плесецького району, Архангельська область, Р С Ф С Р. І далі він опиняється в Україні і потім стає українським громадським та політичним діячем, експертом у галузі адвокації та боротьби з корупцією. Протягом шістнадцятого-вісімнадцятого років виконавчий директор Transparency International Україна. Що це? Все життя Юрчишина пов'язано з грантами. Він нічого ніколи ніде не заробляв. Гранти і бюджет України. Чим він прославився, цей народний депутат, від такої собі незрозумілої партії «Голос», яка розпадалась, собиралась, розпадалась, собиралась. Я вам скажу, в принципі, нічим. Вибачте мене, але потрібно говорити так, як воно є. Він прославився тим, що колупався в носу, будучи на засіданні Верховної Ради, колупався в носу і козявки ці виколупував і з'їдав. Ну ось вам зазивала Ярослав Юрчишин. Подивіться ось на це відео, щоб не казали, що я брехун, що я брешу. Подивіться на це відео. Що я не так сказав? Кушай, Слава, кушай. Ну ось і все. Ну а ще слава до нього прийшла. Це п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року, коли він разом з двома там ідіотами, Железняком і Хлопуком, прибув в Печерський суд. Оце настояща слава. Печерський районний суд Києва, де обирали запобіжний захід цьому же Шабуніну. На, на жаль, да, не з'явився туди Вакарчук, який йшов першим по списку і вів цих е, людей Хлопука, Железняка, Юрчишина. Чого ж не прийшов Вакарчук, Славко? Тоді б все було нормально, «Голос» в повному складі був. Ви ж розумієте, що і фракція «Голос» названа на честь Вакарчука. «Голос». Зрозумієте. Ну, ну така фігня от у нас це йде, я не знаю. А Вакарчук же ж капітан. А він також служить у війську, як і Шабунін там служить у війську, але отримують ці гроші. І Вакарчук вже отримував гроші. І проти нього того ж було там відкривання справи. Отримував гроші, куди вони йшли. Він сказав, що я донатив. Ну, ну, ну така ось мерзотність вся. Як ми за нього, за це голосуємо? Львів'яні, це ваш голос. Як ви за це голосуєте, за пожиральщиків козявок? Я не знаю, як. Ну скажіть, будь ласка, ну все якось у нас отак перевернуто. Ну да, «Голос» пройшов завдяки Львову, можливо, трошки Тернопілю, трошки Івано-Франківську. Все. Російський громадянин, який народився в Росії. Що далі? Про що ми будемо далі говорити? Я просто не знаю. Ну ось так ми живемо, розумієте?
Думайте, думайте самі, вирішуйте самі, обирати таких чи не обирати. А ми йдемо, друзі, далі. Ми йдемо далі. Я хочу вам сказати, підняв, піднявся шум, страшенний шум навколо замовлення там або зміни пікселя, да, на військовій формі наших військовослужбовців. І Міністерство оборони здало запит, да, на виготовлення там деякої частини військової форми. Вже оголошено там закупівлю пробних партій в новому камуфляжі по двадцять тисяч одиниць для кожного роду військ. І ось тут пішло. Ось дивіться, як маніпулюють, і яка брехня, і яка... Ось отут брехня. А пишуть Ляшенко бреше. А делать нечего, замість гранат купують шляпи, де робити нічого, там краще б купили міни, а то якусь одежу. Послухайте, ну це ж на, при... на приматів розраховано, і приматів, на жаль, у нас багато існує. Друзі, ми форму робимо і купуємо. Кожен рік. Не може військовий ходити без штанів, без е, кітеля, без берців. Да, ми, волонтери, багато чого надаємо, але е, основне ж надає держава. Я не знаю, які зараз норми. Раніше було там дві чи три форми на два роки, і її вистачало. Ну це був мирний час. Зараз ні. І форма йде, і капелюхи йдуть, все йде. Замовлення і виготовлення, і закупки форми, вона не змінюється. Єдине зміниться, хочуть змінити. І то це тільки експериментальні, пробні зразки. Змінити малюнок, малюнок на цій формі і все. А пишуть все, знову прийшов Шмиша, тепер Шмигаль прийшов туди, буде піляти гроші, що тільки не пишуть. Я, я навіть не хочу вам, вам це ось показувати, ну, ну для чого, скажіть? Це тільки буде відволікати от нашу, все, це, все наше життя. Нас відволікають, нас втикають, нам показують. Вже, да, вже третій міністр оборони, і він пиляє, і він поганий. Ну, ось дивіться, нічого гарного не пишуть, нічого гарного не надають. Ну, так ми живемо. А ось те, що у нас в Україні є діючий голова Маріуполя, і те, що є мерія Маріуполя, яким платять це зарплатня, які щось там пишуть, рисують, створюють бюджети. От я вже про це кажу п'ятий раз, це нікому не цікаво. Оце не людям не цікаво, не опозиції не цікаво. Я не знаю, чому це не цікаво. І він живе, от як уже ж відомо це, бо тому що де Державна прикордонна служба підтвердила, він виїхав, живе у Франції. Розповідає, що вивчає досвід французів. Друзі, ну це, блін, як він буде потім від, відбудовувати житло в Маріуполі? У нього кортеж, він їздить по Києву двома там рейндж-роверами, не рейндж-роверами, а ландкрузерами, як буває в Києві. А то сидить за границею, за кордоном. І це нікому не цікаво чомусь. Ну от скажіть, чому? Не знаю. У мене іноді от я дивлюсь на все це і навіть не їх засуджую. Я не засуджую взагалі-то нікого, але саме погане, що це люди сприймають. І люди це, у людей це все нормально. Або ось не пускають Порошенка, не пускають нікого з Верховної, та з фракції, фракції Європейська солідарність, а вони такі дипломати. Які дипломати? Які дипломати? Дивіться, ось поїхала на конференцію заступник, заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, вона була головою делегації, вони поїхали на цю конференцію, де була ота Валька Стакан, да, російська. І вони чітко там показали себе, асоціювали з Україною, асоціювали як Російську Федерацію як неприємлему організацію. І ось вона доповідає. А вона приїхала і доповідає, розумієте, що не робить ніхто з Європейської солідарності. Ось доповідь Олени Кондратюк. Сьогодні з самого ранку вже була в Україні і працювала в парламенті. Ви всі бачили важливе голосування, на яке очікувало суспільство. Ну, це було от, коли прийняття. А тим часом сьогодні завершилася шоста всесвітня конференція спікерів парламентів у Швейцарії, де я представляла Верховну Раду та Україну. Ця конференція проводиться на базі ООН раз на п'ять років та організовується Міжпарламентським союзом, який об'єднує сто вісімдесят один парламент світу. Ну, доповідає, людина приїхала з відрядження і доповідає, де була, для чого була. Оце мені подобається, хоча вона з фракції «Батьківщина», начебто. І що пише далі? І я хочу сказати, що голос України в Женеві був сильним і позиція чітка. Ми провели багато зустрічей і змогли об'єднати навколо України десятки лідерів парламентів, разом влаштувати демарш Матвієнка і російській делегації. Повірте, це зауважили всі. Брехня від Російської Федерації звучала в напівпорожній залі. Я вдячна всім, хто нас підтримав. Зокрема, слухайте, Чехія, Литва, Латвія, Фінляндія, Естонія, Німеччина, Канада, Норвегія, Ісландія, Ірландія, Австрія, Австрія, Ліхтенштейн, оце класно, Словаччини, Польщі, Швеції, Молдови, Європейський Союз вийшов, Велика Британія. Єдине, я тут не бачу Франції. Оце мені, звісно, цікаво, дуже цікаво. Я завжди згадую отой, оту першу і останню зустріч нормандську, як Макрон, як зайчик скакав до Путіна, і потім остання розмова дві години з Путіним. Ну, Нема Франції, ну от не бачу я. Ну, нема, нема, ладно. І Франція відмовилася допомагати нам зараз купувати озброєння Сполучених Штатів. Ну, щось там. Прийнято, далі пише Олена Кондратюк, прийнято декларацію конференції, в якій наголошено необхідності. Ось вона доповіла, що вони робили. Вони, вибачте, що, що я зупинився, що зорганізували, що з ними вийшли. Це ж класно. І, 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 і людина приїхала з відрядження і доповідає. Прийнято декларацію конференції, в якій наголошено на необхідності забезпечення повного та послідовного дотримання міжнародного права та принципу статуту Організації Об'єднаних Націй. Нам багато чого може не подобатися в ООН та ЕМС. Ми давно кажемо про необхідні реформування міжнародних організацій та процедур. Ми вимагаємо більш жорстких заходів щодо країни-агресора. Цілком справедливо наголошуємо на неприпустимості подвійних стандартів і так е, треба посилювати санкційну дисципліну. Коли якась делегація з Європейської солідарності це робила і де робила? Да ніхто. Да ніхто. Проте дуже важливо бути присутнім на таких великих і представницьких міжнародних заходах сто відсотків. Я хіба казав, що не потрібно? Потрібно, тільки там потрібно працювати. Не фотографуватися біля туалетів, не смикати е, будь-яких там людей і будь-яких політиків, не фоти робити отак, отак, не таскати за собою там е, циголка і всіх з, з телефонами. Там працювати потрібно. Ну, ви бачили фото Кондратюк? Ні, вона поїхала працювати. А ці їдуть. Я ж вже казав, купувати труси і будь-що інше. Ось таких Стефанчуку потрібно посилати. Таких людей. А не ось таких, ось дивіться, не ось таких людей, що ось на фото. Дивіться, святе сімейство Порошенків угледіли на іконі в президентському маєтку. Ви ж знаєте, що у президентському маєтку є там церква. От ми сміємося, показуємо якісь нездорові і, нез, і, і, і незрозумілі якісь жовті унітази. А це ось церква. І в цій церкві, в маєтку Козині у Порошенка, є така ікона. Вона ж ось сфотографована, все це видно, все це зрозуміло. Ну, так кого ми повинні посилати туди? Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобаєчку, розповсюдьте, показуйте тим, кому це потрібно показувати, щоб вони бачили, що відбувається, як дурять, як локшина віше, і як вони ходять з цією локшиною, навіть їсти їм її не дають. Донатьте, будь ласка, для воїнів, для, для підтримки наших воїнів, друзі. Посилайте посилочки. Зараз я ще вам декілька покажу, декілька деталей, ну, ну дуже цікаві деталі.
Їх неможливо обминути. А чомусь частина людей їх обминає. Показуйте, розповсюджуйте, давайте їм бачити. Ось дивіться тепер ось ця ситуація. В Молдові засудили до семи років ув'язнення очільницю Гагаузії. Вона сприяла фінансуванню політичної своєї партії Росії. До шести років, її до семи, а до шести років ув'язнення також засудили колишню секретарку Центрального офісу популістичної проросійської партії ШОР, яку згодом визнали неконституційною Світлану Попан. Євгенія Гуцул і Світлана Попан у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцять другому роках систематично ввозили до Молдови гроші з Російської Федерації. Гуцул також координувала роботу територіальних відділень партії ШОР. Зокрема, відповідала за виплату учасникам протестів, які партія організовувала біля будівель парламенту, уряду, президента та генпрокурора в Кишиневі. Загалом отримала приблизно два мільйони. два мільйони! Лідерку Гагаузії затримали в аеропорту Кишинева двадцять п'ятого березня. Вона неодноразово була з візитами у Російській Федерації, належить до проросійського об'єднання молдовської опозиції «Перемога», а також перебуває під санкціями С Ш А і Євросоюзу. У нас є такий клієнт, який перебуває під санкціями України, у якого завершені дві кримінальні справи, і обоє справи про державну зраду. І відкрита третя справа про, про фінансування Москвою е, предвиборчої кампанії Порошенка. І він не затриманий. І він організовує нові виступи. І, як ми знаємо, і впевнені в цьому, що частина там людей була за оплату, не вся, а частина точно, і нічого з ним не робиться. двадцять п'ятого березня затримані, вже вони отримували судові вироки. Квітень, травень, червень, липень. Чотири місяці. Скільки у нас Порошенка? Скільки у нас сидить Шуфрич, Богуслаєв сидить, Шевченка сидить? Скільки вони сидять? Картонки де? І не тільки картонки, де такі, як кажуть, свідомі обличчя патріотів. Виходьте, я вас підтримую. Виходьте до прокуратури, ось до ваших НАБУ і САП, і ВАКСа. Чому вони не судять? Чому вони не саджають? Ідіть, вимагайте. Ви ж влада, ви ж влада, ви ж нарід. Вибачте, ну у мене немає просто, знаєте, по-іншому я виразитись не можу. Ви влада, коли вас дурять. Ви влада, коли вас використовують. Ви влада, коли вам платять. Нічого спільного у вас з Україною не існує. Не існує. Чотири місяці сидять. Чому наші правоохоронні органи нікого не карають? Скажіть, будь ласка. Ось вам зрівняння. Ось ще зрівняння. Ви пам'ятаєте, Був у нас молодий, розумний та прогресивний політик транспорту Володимир Омелян. Гіперлуп називається, пам'ятаєте? Який там запустив з Києва до Одеси, чи куди там, чи до Борисполя гіперлуп. Так от він передає вам вітаннячка всім, картоночки. Свідомі, свідомі українці, як себе ви називаєте, а ми не свідомі. Вітаннячка з Лондона. От якщо ви такі тупі, от тупі, що досі не зрозуміли, чому ви під шахедами на фронті потерпаєте, а гіперлупи від Петра Олексійовича Порошенка в Лондоні, Гонтарєви в Лондоні, та й Залужний в Лондоні. Це також питання велике. І ось вони там живуть класно, бачите? Він начебто служив в армії, у Зе Се У, начебто був поранений, не знаю. От кажуть, не, не чіпай військових. Я не вірю в це військовість. В цю військовість я не вірю. Я не вірю, що ця людина хоча б раз була напередку, хоча б раз. Можливо, десь там кілометрів за сорок від, можливо, і була. Але це для мене не військовий, тому що я прекрасно знаю, де він служив, як він служив і що він робив. А ви, спасателі України, визволятелі України, якщо б він каже, картонки спасли Україну, не Зе Се У, картонки спасли Україну, да? А ви цьому вірите? Ви цьому поклоняєтесь, гіперлупу ноги цілуєте. Ну, блін, Береза втік, ноги цілуєте, Мосійчуки за кордоном, ноги цілують. Ви про що взагалі? У вас є гідність. Ви, ви кажете, ми всі там учасники Майдану гідності, Революції гідності. У вас є та гідність? Справжні воїни на фронті, справжні волонтери тут, а не їздять по триста діб за кордоном, як Порошенко і його вся зграя. Справжні люди тут. Там можуть бути тільки жінки і діти, і ті, кому дозволено по закону. Який закон оцих всіх, хто втік? А ось тут ще я фото знайшов. Ну, подивіться, ось колишній міністр транспорту Володимир Омелян передає вам вітанечка з Лондона. Тримайтесь там, незламніші люди у світі. І дяка вам, без вас би його життя в Лондоні не було б таким шикарним. Ось і все. Тому плюйте на все на них. Єднаємось, люди, отут, тут, люди на землі. Допомагаємо армії, не кидаємо, не бросаємо. Живемо з нашою армією. Ось як е- Забарний, футболіст, да, який е- переходить до Пе Ес Же. Підслухано в футболі Україна пишуть. Російський воротар французького Пе Ес Же Матвій Сафонов залишить свій клуб влітку. Це було головною умовою Іллі Забарного нашого перед підписанням контракту. Там що? Сафонов давно вже знаходиться, російський воротар, в, в клубі Пе Ес Же. Але Пе Ес Же хоче нашого Забарного, українця. І він поставив умови: я не перейду до вас, поки там є росіянин. І це, знаєте, це йшло п'ять-шість місяців, оці всі скандали, спори, перемовини. І він сказав, я не піду. І клуб видаляє Сафонова назад на болота. Ось це українець там, за кордоном, в Лондоні чи в Англії, в Франції. А ось це знову подивіться на оце лупате, яке отут поливало грязю верховного головнокомандувача, верховного головнокомандувача, яке просиділо на наших грошах як в міністерстві, так і в армії, все забрало, що могло, і поїхало жити в Лондон. Ну роззуйте очі! Ось такі різниці є. Я вам хочу зараз показати фото Олександра Сергієнка. Це хлопець, який попав в аварію. Колись ми навіть два рази збирали кошти на його лікування. Він попав в аварію і ніхто не давав йому там, я не знаю, здається, якщо я правильно пам'ятаю, то там місяці життя взагалі. А якщо і виживе, то буде овоч, сказали. Але батьки, вони не опустили руки, і вони боролися, і борються до цього часу. Дивіться, який зараз Олександр. Я коли ставив його відео, я коли ставив його фото, це була, ну, він в комі лежав, ну це була, вибачте, я не хочу, це дуже страшна фотографія. І ось Саша, він зараз займається знову волонтерством, як займався до того, до аварії. Ось сітки висилають в нашу п'ятдесят восьму бригаду, сітки разом з батьком. Дякую, дякую всім, хто допомагає нашій армії. Ось це фото, друзі. Я дякую спонсорам. Величезна вам подяка за підтримку каналу. Ну просто неймовірно. І я щиро-щиро дякую донаторам. Велика подяка, от хтось четвертого вісімнадцять сорок п'ять з Укрсиббанка в Києві перерахував а, такий хороший донат і класний донат. Дякую вам, без прізвища, на жаль. Якобчук Роману, Аніскевич Наталії, Петрів Галині, Покришень Надії, Ніколайчук Олександру, Нестеровському Михайлу, Ковальовій Оксані, Кривонос Анатолію двадцять на вісімдесят. Дякую вам, пане Анатолій, дякую, тисну вам руку за канал. Лазебник Валерію, Полив'яному Миколі, Фуртат Олені і Шульженко Валентині. Всім велика, велика подяка. Завтра у нас прямий ефір, і завтра ми з вами поговоримо. Я дам доповідь про те, що ми робимо з грошами, скільки і як у нас. До завтра збирайтеся о двадцять першій нуль нуль. Україна переможе.